Звісно, що очікували, що матч для нас буде непростий. Взагалі в півфіналі вважаю, що всі чотири команди мають рівні шанси на те, щоб як вийти в фінал, так і здобути перше місце, тому що добрий підбір виконавців. І ми сьогодні перші 10 хвилин відчули на собі, що таке досвід виступів в екстралізі, коли гравці команди «Агромат» повністю володіли перевагою, пресингували, змушували нас помилятись, і ми двічі, на жаль, припустилися таких помилок, які не можна робити і за які відразу йде покарання в вигляді забитих пропущених голів. 2-0 рахунок. Ми розуміли, що це дві наших помилки, потрібно ці помилки унеможливити, продовжувати тиснути, продовжувати грати, шукати свій момент. Дуже довгий час, на жаль, нам не вдавалося створити моменти. Розуміли, що є якийсь певний бар'єр психологічний, і нам не вдається показати дійсно справжню гру. І цей гол, який ми провели зі стандартного положення, забили за рахунку 2-1, вважаю, що він зняв трошки той високий градус напруги, який був всередині команди, що висока відповідальність, вперше такий матч такого гатунку. І в подальшому та гольова перестрілка, яка була в сьогоднішньому матчі, вважаю, що вона глядачам сподобалась. Ну, тренерам впевнений, що ні, тому що володіли перевагою певними проміжками часу, як наша команда, так і Агромат. Ми могли збільшити рахунок, вони мали нагоди збільшити. Ну, мінімальна перевага ні про що не свідчить. Ми розуміємо, що в подальшому так буде і саме 40 хвилин напруженої, перш за все, боротьби. Хто краще підготується, хто краще відновиться, той і отримає, вважаю, що бажаний квиток в фінал.
Розбираючи гру суперника, маючи план на гру, план А, план Б, ви вже так дивитеся, але свій шанс поставити табличку з тайм-аутом ви тримаєте майже до кінця. В попередньому матчі з технологією «Аеросвіт» ви взяли тайм-аут за 26 секунд до сирени, і це принесло свій результат. Зараз ви притримали табличку до передостанньої хвилини. Ви знаєте рецепт успіху?
Ні, ну рецепт відчуваємо, коли не можемо вийти з пресингу, що не вдається перевести м'яч на ту половину, суперник створює моменти, тисне, індивідуально програємо. В такій ситуації потрібно зробити паузу, організуватись. Дійсно, під час тайм-аутів нам вдалося свої дії покращити, перш за все, в захисті. Команда «Агромат», непроста команда, має в своєму складі індивідуально хороший підбір виконавців, які мають хорошу майстерність і можуть як обіграти, так і пробити. Без дії в захисті, без страховки, без допомоги важко вдіяти. Тому ми намагалися сьогодні це робити.
Не завжди вдавалось. Ну, будемо сподіватися, що зможемо за тиждень показати більш організовану, дисципліновану гру в захисті, і тайм-аути не доведеться брати саме в таких ситуаціях.
Не дивлячись, що другий тайм був дуже видовищним, яскравим, багатим за моментами, трапився епізод, який, ну, не дуже став приємним. Які пошкодження у Ростислава Нападюка за гарячими слідами, тому що він хотів вийти на майданчик, сам пропустив дві зміни. Чи дуже серйозно все, чи ні?
Ну, ми віримо, що він зробить все від себе належне, і ми так само, щоб відновити його. Перш за все обстежимо. Ну, вважаю, що він боєць. Він знає свої високі, скажімо так, якості, в нього дуже високі. Він молодець. Будемо сподіватися, що ушкодження несерйозне, і він зможе ще нам допомогти не тільки в наступному матчі, а й до останнього в чемпіонаті.
Які шанси, незважаючи на ось цю вольову перемогу перед повторним матчем, вирішальним за путівку до фіналу?
Вже зрозуміло, який буде початок матчу, де команда «Агромат» буде грати настільки активно, що ми навряд чи зможемо дуже легко для себе як виходити з пресингу, так і створювати атаки. Дуже важливо буде не провалити початок матчу, стримувати атаки, їх буде багато, діяти впевнено при страховці, при захисті, при стандартних положеннях, тому що ми, на жаль, сьогодні пропустили зі стандартних положень. Це важливо, щоб саме перекривали найбільш небезпечні зони. Тому очікуємо не менш видовищний матч, а побачимо. Шанси рівні, тому будемо працювати, готуватись до того, щоб вперше вийти в фінал, а там як Бог дасть.